Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі.
А ось і я, каченятко Вілі. Привіт, малята. Побігли швиденько зі мною, я щось знайшов. Погляньте, що я знайшов. Може, ви мені підкажете, що це таке красиве?
Дітки, а ви знаєте, що це таке? Підкажіть Віллі. Так, це пір'їнки, та не звичайні, а різнокольорові. Давайте розглянемо, якого кольору пір'їнки. Ось ця пір'їнка якого кольору? Так, червоного, а ця? Вірно, синього. А та, що залишилася, якого кольору? Правильно, жовтого. Малята, як ви гадаєте, хто ж загубив ці пір'їнки? Малята, ви чуєте, хтось до нас поспішає. Хто це? Так, це курочка. Може, це вона розгубила пір'ячко?
Ні, це не курочка розгубила пір'ячко. У неї пір'ячко біле, а не різнокольорове.
А ось іще хтось поспішає. Хто це, малята? Так, це півник. Може, це він розгубив пір'ячко? Давайте поглянемо.
Так, це півник розгубив. У нього ж таке різнокольорове пір'ячко, як я знайшов.
Молодець, Вілі. Це пір'я дійсно розгубив півник. Погляньте, яке у нього різнокольорове пір'я, особливо на хвості. Дітки, а давайте про півника вивчимо віршика. Будьте уважними. Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш Петя, петушок. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Дітки, згадайте, яку пісеньку співав півник? Так, кукуріку. Кого будив півник? Правильно, діток, щоб вони куди не спізнились? Вірно, в дитсадок. Молодці, все запам'ятали. Давайте ще раз послухаємо цей віршик. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку. Це наш Петя, петушок. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.
Малята, якого гарного віршика ви сьогодні вчили? Мені дуже сподобалося. Дома разом з мамою спробуйте розказати ще раз цей віршик і пришліть мені відео. Я дуже хочу подивитися, як ви розповідаєте цей віршик. Мені було з вами дуже цікаво. До побачення, до нової зустрічі!